Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Вирішив записати новий формат відео, якого ще не було на моєму каналі. Поділюся актуальними активностями, актуальними акціями, які я зараз роблю і які буду робити. Думаю, всім буде цікаво, тому не забудьте підписатись, поставити лайк авансом, а також раджу всім бути підписаним на мій телеграм-канал, тому що більшість активностей, які буду сьогодні показувати, вже були опубліковані в моєму телеграм-каналі. В першу чергу хочу перейти до дропів. Як ви знаєте, вчора Starknet вийшов з дропом, роздав непоганий дроп. Так, звісно, багато кого побрили, але ті, хто виконав критерії, отримав досить жирний дроп, тому що токен торгувався в районі від двох до чотирьох доларів і можна було спокійно по таких цінах продавати. Зараз він торгується по долар сімдесят. Як ви знаєте, я отримав дроп три тисячі токенів, дві тисячі з половиною токенів я продав, заробив шість тисяч сто доларів і ще п'ятсот токенів тримаю до, можливо, більших значень, до, можливо, більших цін. Звісно, що ще перед тим і після цього почалось дуже багато запитань, який проект робити після Starknet, який роздасть наступним, де тратити свій ефір на газ і де набивати транзакції. Я багато проектів не роблю, тому хочу виділити два основних. Це проект Scroll і Zora. Про один і другий я вже розповідав на своєму YouTube каналі, я думаю, ви вже почали робити активності. Про Scroll я ще розповідав в жовтні минулого року, тому якщо ви тоді почали разом зі мною робити активності в цьому проекті, ось тут було відео більше трьох місяців тому, якщо ви ще тоді почали робити активності, у вас вже має бути п'ять активних місяців, а це є досить хороший гаманець. Якщо буде дроп, цей гаманець точно має потрапити під основні критерії. Ось так виглядає статистика мого основного гаманця. чотири активних місяці, п'ятдесят чотири транзакції і тринадцять тисяч об'єму. Досить непоганий гаманець, думаю, ще на нього закинути ефір. Після того, як Starknet роздав дроп з таким критерієм холду ефіріуму, я думаю, це потрібно робити як і в зксинку, так і в Scroll, для того, щоб збільшити шанси на попадання під критерій, коли буде снапшот. Щодо снапшоту і виходу Scroll, він має вийти досить швидко, це вже цією весною. Вони збирали інвестиції і там була така інформація. Скоріше за все так і буде, і Scroll вийде в кінці квітня або на початку травня. Тому якщо ви досі не били активностей, не маєте унікальних днів, унікальних місяців, вирішувати вам чи робити. Тому що ми не знаємо, які будуть критерії. Якщо ми будемо порівнювати з арбітрумом, там навіть за тиждень-два до снапшоту ви могли робити активності і попасти під критерії. А якщо будуть схожі на критерії Starknet, то без трьох активних місяців ви не отримаєте дропу. Тому вирішувати вам, якщо є гроші, я б радив зробити два, три, максимум п'ять гаманців, прокачати їх до більше тридцяти транзакцій, набити унікальні смарт-контракти і зробити перевід через основний міст. Scroll є не дуже дешевий, на це також потрібно звертати увагу, і витрати на один хороший аккаунт будуть більше двадцяти п'яти доларів. Я зробив в Scroll п'ятнадцять гаманців, зробив їх ще в грудні-січні, декілька з них ще почав в жовтні, тоді коли викладав відео. Ось можете перейти в мій YouTube канал, зовсім нещодавно я опублікував пост про Scroll, де є посилання на активності, мости, свапалки, також платформи лендінгові, де набивати об'єм, все в цьому пості є. Якщо ви в текстовій інструкції не можете цього зробити, можете перейти на це старе моє відео про scroll, воно досі актуальне і транзакції, які я там робив, дотепер можна робити. Щодо проекту Zora, є два відео на моєму YouTube каналі, я вже не раз казав, що Zora потрібно точно робити. На жаль, я поки що роблю лише на один аккаунт, але найближчим часом хочу зробити ще декілька нових. Zora я очікую не швидко, але всяке може статися, може статися так само, як Starknet, ніхто його не очікував, він вийшов і роздав дроп. Тому потрібно чим пошвидше почати свої активні дні, активні місяці, набивати транзакції і в майбутньому є ймовірність отримати непоганий дроп. Перед новим роком я розповідав про Zora, не пропустити шанс, а також ще влітком двадцять третього року я розповідав про проект Zora і показував активності. Ці активності, які були в цьому відео, зараз я його знайду, ось, вони досі актуальні і їх можна робити. Ці два проекти я зараз буду робити найбільше, а також буду підтримувати активності в зет ка Sync, чи робити вам зет ка Sync я точно не пораджу. Якщо ви скоріше не почали, не знаю, чи зараз правильно це робити, чи краще почати більше аккаунтів Zora чи Scroll. Я почав активності в зет ка Sync вже давно, тому буду підтримувати активності до самого дропу, до самого виходу проекту. Ще один ретро-дроп, можна навіть сказати тестнет, це є проект StarryNift. Ось моє відео на YouTube каналі чотири тижні тому. Я тоді тиждень-два поробив цей проект і, чесно кажучи, трошки про нього забув, не збирав кристали. Але вже повертаюсь, буду старатись найближчими тижнями назбирати максимально кристалів. Вам також раджу обов'язково залітати в StarryNift. Тут практично немає вкладень, там мінімальні комісії в бі ен бі мережі, там менше долара, і ви вже претендуєте на можливий майбутній дроп. В той економіці проекту прописано, що десять відсотків токенів буде виділено на дроп. І цей проект веде Binance, є інвестиції від Binance, а це на дев'яносто відсотків означає, що буде лістинг на Binance. Вже не один проект виходив з інвестиціями від Binance і роздавав дроп за свої поінти, кристали чи інші там бали. Тут є система балів в кристалах, ми виконуємо простенькі завдання і кожного дня назбираємо чим побільше кристалів. У мене поки що є лише сімсот, чи це мало чи багато не знаю, але потрібно набивати чим побільше. Якщо ви досі не є в цьому проекті, ось відео на моєму YouTube каналі, за ним переходите і виконуйте активності. Дуже раджу вам його не пропускати, тому що може бути досить жирно. Перейдемо до наступних активностей. Це, звісно, біржа Bybit, як без неї. Ця біржа вже давно дає добре заробити і зараз є хороші акції, на які потрібно звертати увагу і які потрібно виконувати. В першу чергу, що хочу сказати, вже також було опубліковано в моєму телеграм-каналі, це нове ай ді о. Якщо ви досі не брали участь в ай ді о на Bybit, заходите на свою сторінку, шукаєте вкладку веб три і натискаєте Bybit Wallet. Вас перекине на Bybit гаманець, де і можна брати участь в ай ді о. Навіть не одне ай ді о зараз є актуальне на Bybit, а цілих два, але я беру участь лише в одному і вам також раджу, тому що брати участь в ай ді о в мережі Ethereum є не дуже вигідно, затрати на один аккаунт там будуть в районі п'ятнадцять доларів, щоб завести ю ес ді сі і вивести, і закинути ще ефір для комісії, це є не дуже вигідно, тим більше при теперішньому газі. А ось ай ді о в мережі бі ен бі, в мережі беп двадцять, це є хороша можливість, це є незатратно, і якщо вам дуже пощастить, ви заробите точно більше тисячі доларів. Ось таке ай ді о з токеном D C A Період знімки балансів почнеться вже в п'ятницю, тому до цього часу вам потрібно поповнити свій гаманець на двісті п'ятдесят доларів. Давайте перейдемо на ось цю сторінку. Вам потрібно просто перейти сюди, підписатись на це ай ді о. Ось тут буде кнопка "Я вже підписаний", закинути на свій гаманець двісті п'ятдесят ю ес ді ти в мережі беп двадцять і нуль один бі ен бі беп двадцять. Це разом двісті вісімдесят п'ять доларів приблизно. Чим більше аккаунтів, тим більше шансів, тому що з одного аккаунта шанси невеликі, але участь все одно потрібно брати, якщо є можливість. Переможців буде всього-навсього двісті п'ятдесят, а учасників вже є двадцять чотири тисячі. Я очікую учасників в районі сорока тисяч, а це буде проходка один зі ста шістдесяти. Не переживайте за такі цифри, все одно потрібно брати участь. Я вам навіть наведу свій приклад. Ось перейдемо на сюди назад, подивимось ай ді о, які вже пройшли. Ось це ай ді о з токеном джі ті Protocol. Я брав в ньому участь з дванадцяти аккаунтів. Учасників було тридцять дві тисячі і так само двісті п'ятдесят переможців. І два моїх аккаунта перемогли, і я чисто на рівному місці, без ніяких там довгих розлоків, одразу продав всі токени і заробив дві тисячі шістсот доларів чистими. Це просто було жирно. Всі свої вільні ю ес ді ти, які в мене зараз є, я буду заливати на аккаунти Bybit для того, щоб збільшити свої шанси на перемогу в цьому ай ді о. Ще раз повторюсь, це є дуже хороша можливість заробити тисячу плюс доларів з одного виграшного аккаунту. Якщо ви не знайомі з такими ай ді о взагалі, не знаєте, що куди натискати, не проблема, як і завжди, є відео на моєму YouTube каналі. Ось це відео заробити може кожен, як заробити тисячу доларів без ризику. Тут я розповідав саме про це в ай ді о, в якому мені вдалося виграти, і там я все детально показував, що куди натискати, можете перейти. Умови там були такі ж самі, просто інше ай ді о. Якщо ви досі не маєте аккаунта на біржі Bybit, моє партнерське посилання є в описі, за ним реєструйтесь і отримайте максимальні бонуси і знижки для новачків. Ну і наступна активність, про яку я не перестаю наголошувати, про яку я завжди говорю, це промо на біржі Bybit з токеном mavia. Ось це відео, жирна акція від біржі Bybit з токеном mavia, вийшло два тижні тому, але акція досі актуальна, буде актуальна до понеділка двадцять шостого лютого. Думаю, що більшість з моїх підписників вже взяли в ній участь, вже зробили не один аккаунт, збільшують свої шанси. На один виграшний переможний аккаунт там має вийти в більше трьохсот доларів. Тому, ще раз нагадую, можливо, хтось ще про цю акцію не знає, обов'язково зробіть. В цьому відео я показував детальну інструкцію, де я спочатку і до кінця розповів, що потрібно робити, щоб взяти участь. В принципі, саме на це промо mavia я зараз найбільше покладаю свої сили, роблю нові аккаунти майже кожного дня, купляю твіттери, все, що потрібно під це промо, тому що, надіюсь, все роблю для того, щоб заробити на цій промо-акції так само, як на дропі із Starknet. Я думаю, це вас має змотивувати також зробити ще в ці декілька останніх днів ще декілька нових аккаунтів, зареєструвати друзів, рідних, зробити все можливе, щоб збільшити свої шанси на перемогу і збільшити свої шанси заробити трошки більше, ніж інші. В принципі, все, на що я зараз покладаю всі сили, я вам в цьому відео показав. Є на моєму YouTube каналі, ще раз повторюсь, детальніші ролики, по яких ви можете робити ту чи іншу активність, чи scroll, чи zora, чи промо mavia, чи проект StarryNift. Все є на моєму YouTube каналі. Про нові активності я обов'язково буду робити відео на YouTube, а також буду писати Пости в Телеграм, тому не забудьте підписатись як на одне, так і на інше. Надіюсь, такий формат відео, де я розповів потрошки про кожну акцію, вам зайшов. Якщо це так, напишіть обов'язково про це коментар. Якщо вам такий формат не зайшов, також напишіть про це коментар, щоб я знав і зробив висновки для наступних відео. Дякую вам за перегляд, нехай щастить і до нових відео.